Усім величезний привіт! Я вас запрошую до магазину Сільпо. Акції в магазині Сільпо з 13 по 19 включно лютого. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за вподобайки. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нових оглядів з того чи іншого магазину, щоб ви були в курсі. Починаємо, як завжди, із овочів, із фруктів і, звичайно, підемо на цінотижики, подивимось. Ківі зі знижкою 55 гривень, кошечок. Нема цінника на апельсини, є тільки тримач для цінника. Банани по 67 гривень. Але бачу, ось такі поштучно можна взяти ще й зі знижкою 25%. Так, помело червоне 65, апельсини Іспанія 95, апельсин червоний 169. Яблуко Red Chief 45, груша по 114, трішки впала ціна. Груша Лукас 77 гривень. Яблуко Red Prince по 48. Так, Джона Голд. Боже, поназивали ці продавці, хоч, <laughs> скажіть мені, будуть знати, які яблука. А, в принципі, ми ж на касі, я забув, це ж не АТБ, це ми будемо зважувати і набирати на касі, на вагах. Так, півонія по 40, гала 32, айдаред по 40, фуджі по 40. Грейпфрути по 60 гривень. І знову я не бачу ціни на апельсини. Лайми 149, лимони 71 гривня і мандарин Іспанія 109 гривень. Капуста пекінська 80, капуста 45, звичайно, навіть є вже рання капуста по 109 гривень, перець 174 гривні, томати 95. Хочу сказати, що цибуля у всіх магазинах трішки впала ціна 13,80. Морква по 31,50, картопля 26, заокруглюйте копійки до більшого. Часник 189 гривень. Так, рожева картопля 28,20, по 75 гривень редька дайкон і морква мита 45 гривень. Добре, ходіть на цінотижики. Давайте подивимось, що в цінотижиках. А в цінотижиках шоколад Мілка велика з печивом Орео і є ще з арахісом. Ціна 129 гривень, знижка 40%. Так, ось ці цукерки Мерсі, хто полюбляє, тут є багато з різними смаками. На них зараз також хороша знижка. 199 гривень, знижка 50%. Зі знижкою цукерки Тофіфі. Так, цукерки Тофіфі по 99 гривень, знижка також 50%.
Батончики марципан також зі знижкою 100 грамів 45 гривень. В акції кава Льор знижка 50%, пакування 250 грамів 179 гривень. Вироби макароні від торгової марки Ля Паста. Тут пакування 400 грамів. Є ось такі ріжки, чи що там воно, і є вермішель. Ціна 30 гривень, 400 грамів. Знижка 45% на королівський смак преміум майонез 300 грамів. Зараз він по 30 гривень. Бачу, розкуповують Віскас корм для пухнастиків. Зараз він по 12 гривень. Зі знижкою рушники паперові, двошарові від премія 120 штук в упаковці. Ціна 40 гривень, знижка 40%. Туалетний папір «Сніжна панда» двошаровий, тут 16 штук. Ціна туалетного паперу 179 гривень, знижка 40%. Можна купити поштучно келих для вина від торгової марки Люмінарк по 70 гривень, знижка 60%. І також свічки. 100 гривень, знижка 50%, пакування 10 штук. Зі знижкою вино ігристе Сан Мартіно 249 гривень. Зі знижкою літровий Ханкі Банністер 399 гривень, знижка 60%. Так, ну і далі ми з вами зараз подивимося, що в цінотижиках від торгової марки Глобино. Сосиски — це вищий сорт, нямські, є з сиром, є з індичкою. Пакування 275 грамів, 55 гривень. Ковбаса Барселона вищого гатунку, ціна за 300 грамів 99 гривень. Так, що тут у нас? Золотиста 40 гривень, 80 грамів. Сир маскарпоне 250 грамів, 119 гривень. Ну а далі у нас, як зазвичай, сир. Давайте подивимося, що з хорошими знижками. 36,40 премія. Ось є хороша ціна на сир Гауда. За 100 грамів 27,90. Зверніть увагу. Дуже хороша знижка. Я не пам'ятаю, така ціна була літом на сири. Так, 43 гривні, так, Гауда. Добре, ходіть далі. Розібрали усі ось ці сиркові намазки, як я говорю. Ціна 60 гривень, 135 грамів. 99 гривень сир з ананасами якийсь, 125 грамів. Ой, я би спробував, чесно кажучи, я дуже полюбляю сири. Зі знижкою сири плавлені з Звенигора, оригінальні, є з грибами, по 30 гривень 90 грамів.
Акційна ціна на вершкові, на ці плавлені сирочки вершковий та дружба шостка 17 гривень, це враховуючи зі знижкою 30%. Сир плавлений чеддер, тут 8 пластиночок, 55 гривень. Так, інсалата комо 200 грамів, 55 гривень, знижка 30%. Ну, а далі у нас ковбасний відділ. Подивимося, що з хорошими знижками. Так, знижка 40%, буженина Тульчин українська, 25 гривень. По-домашньому 40 гривень. Знижка 50% на грудинку від Глобино українська 23,40. Ковбаса салямі святкова від Глобино 27 гривень. Розумієте, ціна за 100 грамів. Ковбаса самобранка до олів'є 16 гривень за 100 грамів. Ковбаса варена 40 знижка відсотків, 45 гривень. Що тут у нас? Самобранка салямі віденська 20 гривень. Мабуть, я голодний, вийшов з дому. Ковбаса черізо пікантна, дуже смачна, 119 гривень, знижка 50%. Від премія ковбаски мисливські 40 гривень. Знижка 50% на ковбаску самобранка міланська. Перший сорт 30 гривень за 100 грамів. Від торгової марки Алан молочні сосиски варені вищого гатунку, ціна 26 гривень. Віденські, також вищого сосиски 36,40. Так, в акції ніяких тортів, на жаль, я не бачу. Ні, є якісь. Є Прага. До речі, непоганий. Мені дуже подобається власна кондитерська Сільпо. Знижка майже 30% на Прагу. Якщо ще є ось такі наклейки додаткові, то вам ще на касі проб'ється знижка додаткова, якщо товар в акційній ціні, ще від акційної ціни. Далі в нас буде м'ясо. Буду озвучувати ціни ті, що акційні, а ви можете ставити паузу і дивитися, що вас цікавить. Свиняча грудинка по 13,50, свинячі реберця 15,40. Також в акції свинячий ошийок з кісткою 11,60. Свиняча лопатка охолоджена по 15 гривень. Так, давайте подивимось фарш. Фарш свинячий по 16,30, яловичина свинина 16,40 і фарш курячий по 20 гривень. Зі знижкою індиче філе 24,30.
Гомілка куряча по 7 гривень та куряче стегно з частиною спинки 7 гривень. Так, шлунки по 8 гривень, сердечка по 14, шийки курячі по 5,30. Добре, ходіть на рибку. А сьогодні дуже-дуже багато відділ з рибою. Короп патраний по 15 гривень. Так, хвостова частина оця по 31 гривні. Карась охолоджений по 10 гривень. Карась патраний 12,70. Дорадо по 50 гривень майже. Сібас патраний 46. Форель стейк 64. А форель філе 100 гривень. Так, скумбрія слабосолона 31 гривня. Оселедець слабосолоний 18,40 по 14 гривень. Кілька пряного посолу. Кілька слабосолона 22 гривні. Так, ну, це вже такі делікатеси. Тут всякі мідії, креветки, осьміножки. Добре, ходіть, подивимось, що далі в цінотижиках. Так, а що тут ще зі знижкою? Ще копчений оселедець зі знижкою. Треба йти геть звідси, тому що в мене вже слина тече, що я не можу. А в цінотижиках дуже багато усіляких чіпсів, можна придбати зі знижкою 30%. І багато різних цукерок. Це, мабуть, до Дня Валентина, але поставили такі, знаєте, цукерочки не наші, усілякі німецькі, по 159 гривень, 119 гривень, 114 та 200 гривень. Всі цукерки ви всі знаєте, вони по 119 гривень. Моя улюблена ікра з кабачків від премія 450 грамів 65 гривень. Можна придбати кукурудзу за 42 гривні, також премія, або ж горошок цієї марки за 40 гривень. В акції щедро майонез Провансаль, тут пакування 550 грамів 70 гривень. Торчин делікатесний майонезний соус 300 грамів 25 гривень. І також дуже багато різних соусів від торгової марки Руна по 50 гривень. Ой, це соус ягідний, я такий ще не пробував від Щедро, 32 гривні.
Торчин кетчуп по 26 гривень, 250 грамів. І також є всілякі-всілякі соуси по 26 гривень. Заправка буряково-томатна від Торчин, тут 220 грамів. Зараз можна придбати за 32 гривні. Ніяк не дійду я для того, щоб купити собі ці чіпси спробувати. Ну, дуже вже дорогі, 47 гривень за 40 грамів. Вони всюди дорогі. Тут є арахіс, повна чаша 300 грамів, 55 гривень. Фісташки смажені солена 159. Зараз барні в магазині Сільпо по 62 гривні. Є насіння лакомка, є солоне, є звичайне, 150 грамів по 40 гривень. Печиво від Деліція 38 гривень, 250 грамів. Ще є ось такі зірочки з кремом 350 грамів 65. Від Щедро майонезний соус салатний 190 грамів 17 гривень. Так, ікра з сьомгою, з копченою сьомгою 160 гривень, 160 грамів 45 гривень. Оці крабові палички дуже смачні від Віши. 500 грамів 199 гривень. Це самі перший, оцей смак вони так і тримають, як тільки я пам'ятаю, з'явились крабові палички, так вони і залишились тим смаком, тому що я купував різних торгових марок, ну не то. Водний світ, крабові палочки 180 грамів, 60 гривень. Яйця, бачу, знову поповзли до гори. Дивіться, ось такі можна придбати київська двадцятка від Доброї курки за 134 гривні, теж ніби і не дешево. А на молочному відділі я покажу тільки найкращі знижки. Агуша для малечі по 17 та по 16 гривень. А ось цей йогурт я собі візьму, дуже він мені подобається, особливо з ожиною 28,50. Так, я подивився на Дольче вже зі знижкою 30% 52 гривні оцей стаканчик. Правда, тут 300 грамів. На Данон ще така нормальна, можна сказати ціна. Чорниця, є персик диня по 48 гривень 800 грамів. Ферма сир кисломолочний 9% жиру 57 гривень. Це також хороша ціна на сьогоднішній день на сир кисломолочний. 350 грамів. Можна придбати трішки меншу жирність, є 5% жирності, він буде дешевше по 52 гривні. Я знаю, що багато людей купують безлактозну молочку. Молоко ферма безлактозне, 2,5 жиру, 47 гривень. Ціни на сметану. Президент, стаканчик 300 грамів, 10% жирності, 41 гривня. Ну, а де дешевше?
Галичина 20% жиру 50 гривень. Трішки дорожче молокія, теж 20% жирності 53 гривні. Ряжанка Яготинська 3,2 жиру 750 грамів 45 гривень. Кефір селянський по 44 гривні, 1% жиру, а 2% жиру 47 гривень. Ходіть подивимось на масло. Знайшов я акційне масло подільське. Так, тут в нас є 72% жиру та 82% жиру. 180 грамів, напевно, не бачу вагу. Да, 180 грамів. Ось, дивіться. 72% жиру 70 гривень, а 82% жиру 80 гривень. Знижка, 30%. Волошкове поле дуже хороша знижка. Ще на касі проб'ється 40%, тут 400 грамів. Ще й воно зі знижкою. Ось дивіться, ферма 73% жиру, зараз 99 гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на масло 82% жиру. Це повна чаша, власна марка Сільпо, 85 гривень. Це дуже хороша ціна на сьогоднішній день. Дивіться, який цікавий я знайшов спред, як масло схоже, да? З додаванням кокосового масла 200 грамів, тобто авокадо і кокос. І ціна 55 гривень. Так, давайте зафіксуємо ціну на гречку премія. Кілограм 46 гривень. Так, тут у нас ситий двір Артек 800 грамів 30 гривень. Крупа вівсяна плющена 500 грамів 24 гривні. Вівсяні пластівці з цілого зерна можна придбати за 30 гривень, тут 500 грамів. Є ще ніжні. Суміш пластівців 4 злаки 500 грамів 30 гривень. Цукор по 33 гривні. Це у нас друга категорія 33 гривні. Та цукор кілограм перша категорія 45 гривень. Бантики від Баріла 500 грамів 65 гривень зараз. Бантики від Чумак 400 грамів 40 гривень. Давайте подивимось ціни на олію. Щедрий дар, ось така вітамінізована. Тут 750 мл 64.
Чай Форт 225 грамів, 144 гривні зі знижкою. Знижка 30, навіть більше, ніж 30%. На Форт вагою 450 грамів 229. Так, це власна марка кави Сільпо. Розчинна 120 грамів, 139 гривень. Можна спробувати ось таку, якщо ви ще не пробували. Тут 50 грамів, 65 гривень. Зі знижкою Якобс Gold пакування 250 грамів, 179 гривень. Знижка 40% на Амбасадор Стронг 450 грамів, 249 гривень. І також можна придбати Амбасадор Преміум. Також така сама ціна, 450 грамів, 249 гривень. В акції Tchibo Ексклюзив, чи що це у нас Selection, 250 грамів, 179. Знижка 40% на чай Грейс. Фруктовий 25 пакетів 50 гривень і є чорний 50 гривень, також 25 пакетів. Знижка на чай Шерлок, бачу, теж непогана ціна. А це у нас чорний 100 грамів 70 гривень. Та чорний з ароматом бергамоту 70 гривень. Як круто пахне. Зі знижкою шоколад Ritter Sport. Зі знижкою шампунь від Schwarzkopf Gliss 129 гривень 400 мл. Це якась новинка, маски, мабуть, для волосся. Да, це маски для волосся, 154 гривні. І є цієї ж фірми шампуні. Носові хустинки паперові, тришарові від Премія. Тут 10 штучок в одній упаковці, разом 6 штук, 26 гривень. 10 гривень серветки вологі, 15 штук. І також антисептичні 15 штук. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже у наступних відео. До зустрічі!